Під стінами управління Держземагенства області десятки людей. Це фермери з усієї області зібралися, аби висловити свої «ні» виконуючому обов'язки начальника відомства Ярославу Сколоті. За словами аграріїв, пан Сколота – корупціонер. Фермери з Козельщинського району приїхали до обласного центру, аби відстояти свою землю. Сергій Сушко розповідає, вони з товаришами ледве відсудили 300 гектарів чорноземів у бізнесменів з Києва, але оформити на себе так і не змогли, каже чоловік, через дії в.о. керівника Держземагенства.
І на сьогодні земля вийшла в державі, а вона видається однією людиною людям із Черкас. Це взагалі не то, що без яких аукціонів, порушення всіх законів.
Голова Козельщинської асоціації фермерів БогданБоровицький зазначає, у них у районі вистачає місцевих, які можуть працювати на цій землі та сплачувати податки.
У нас 140 фермерських господарств в районі. У нас, ясна річ, що є кому обробляти їх. І притом без всяких аукціонів він особливо своїм рішенням це все робить.
На думку пана Боровицького, передача ділянок аграріям з Черкас та ще й без аукціону – свідчення того, що виконуючий обов'язки начальника Держземагенства опікується в першу чергу власними інтересами.
Людина чисто прийшла вирішувати свої матеріальні проблеми.
Фермер з Чорнух Анатолій Герасименко теж приїхав на протест проти Ярослава Сколоти. Чоловік скаржиться, земельну ділянку, на яку він претендував та власноруч привів до ладу, віддали іншій людині.
Документація була, але на той час не було, оказується, такої організації, яка должна була нашу документацію затвердити. Тобто нашу не затвердили, а другому дали цей дозвіл.
Чоловік додає, така проблема не лише в нього одного.
У мене 20 гектар, мого товариша 30 гектар, ще в одного товариша 35 гектар. Тобто в общій сложності почти 100 гектар. Забрали.
На мітингу і депутати обласної ради, саме до них неодноразово зверталися по допомогу зневірені фермери.
І люди отримують просто відписку. Нікому не цікавить їх справ стан. Відписка і все. І не розуміють, що за цим знову не саджаються поля, не збираються огороди.
Від керівництва управління Держземагенства нуль реакції. До протестувальників з офісу відомства так ніхто й не вийшов. Почекавши, вони відправляються до обласної державної адміністрації на прийом до голови. Ініціативна група підготувала та передала Валерію Головку свою резолюцію з підписами. У ній фермери вимагають посприяти звільненню Ярослава Сколоти з посади. Пан Головко наголошує, напряму на Держземагентство не впливає, але розібратися допоможе. На черговій нараді апарату облдержадміністрації 30 березня.
Поговоримо, я запрошу для відповіді на певні запитання, незручні, мабуть, запитання пана Сколоти, і тоді приймемо якесь колегіальне рішення.
Коментарів від Ярослава Сколоти нам отримати не вдалося. Нагадаємо, пана Сколоту призначили на посаду виконуючого обов'язки начальника обласного управління Держземагенства 3 місяці тому.